Історії про незграбного вовчика. Малювання. Весна була чудовою художницею. Вона вкрила землю своєю спідницею, а тоді розстелила на полях зелену травичку, розкидала по горах свіжі квітки і по деревах ніжне листячко, а також усюди на горах, полях і деревах розсипала купу метеликів, що танцювали. Побачивши, як добре прикрасила землю весна, Вовчик так захопився її працею, що захотів стати хорошим художником. Він узяв папір з олівцями, сів собі на галявині і почав малювати. Цвіркун, що саме робив на галявині намисто з роси, побачив, як вовчик щось малює олівцями на папері. Він підійшов і спитав, що ти малюєш, незграбний вовчику? Галявину. Можеш і мене там намалювати? А вже ж! Цвіркун став гарненько і просив починати. Незграбний вовчику намалював зеленого цвіркуна на білому папері, а потім зелену травичку у цвіркуна під ногами та за спиною. Цвіркун підбіг із радісними очікуваннями і подивився на картину. Але він не знайшов себе на папері. Там усе було просто розмальовано зеленим. Де ж я? Не зрозумів цвіркун. Тут. І незграбний вовчик показав на середину галявини. А тоді він раптом роззявив рота і здивовано мовив до цвіркуна. І справді, де ж ти? Я тільки но тебе тут намалював. Незграбний вовчик заповзявся шукати, притиснувши носа до паперу. Але на папері цвіркуна не було. Вовчик почав шукати на землі. Для цього він ліг та устромив голову вниз, у траву. А побачивши цвіркуна на галявині, схопив його і сердито сказав: «Та ось де ти! Який же ти неслухняний! Хто дозволив тобі тікати з паперу?» «Я не з паперу, я також шукав цвіркуна, якого ти намалював», голосно мовив цвіркун, але незграбний вовчику не повірив йому. То ти був на папері, швиденько повертайся. Незграбний вовчик поклав цвіркуна на папір і прив'язав його ногу травинкою, мов повідком, щоб той не зміг утекти, а тоді гордо поклав малюнок у папку. Він Вирішив запросити всіх звірів подивитися на малюнок, а тоді намалювати і їх. Ви ще не бачили малюнок незграбного вовчика. Спробуйте уявити його. Весь папір замальовано зеленим, а до, зелен... до паперу прив'язаний травинкою цвіркун. Цвіркун виривався і кричав: «Пусти мене, пусти!» Побачивши малюнок, звірі з переляку розбіглися, хто куди. Незграбний вовчику не знав, що й думати. Він біг за ними і кричав: «Кролику, йди сюди, білко, йди сюди, будь ласка, дайте мені вас намалювати». Але ніхто не повернувся. Більше вовчик не міг малювати, бо не було кого. Тоді цвіркун сказав: «Може, відпустиш мене, і я позуватиму тобі». Незграбний вовчику так і зробив. Цвіркун став на білу коробку і надягнув плащ із червоного гофрованого паперу. Цього разу вовчикові все вдалося, і хоча цвіркун був схожий на малюнку на гриб із зеленою ніжкою і червоною шляпкою, вони обоє були задоволені. Завдяки цьому малюнку цвіркун отримав свободу, а звірі повернулися до незграбного вовчика, щоб він їх також намалював.